У нас є з вами надія, у нас є той, який любить, який не залишає, який каже, не піклуйся, я попіклуюся. Це моя забота. Живи, будь корисним там, де ти є, на своєму місці. Тільки з Богом людина може мати впевненість у майбутньому. І в цій землі, і в житті на небі. Що би з нами не трапилось, ми маємо впевненість в майбутньому. Тому що Ісус Христос помер за нас, щоб ми мали життя, ми мали прощення, ми мали відкуплення, ми мали віру і надію на життя вічне. Сьогодні хочу поділитися словом, яке має назву «Впевненість в майбутньому». І знаєте, велике питання. В цей час, і ми так часто чуємо, кажемо, в час невизначеності, да? В час, коли труднощі, в час, коли дійсно наша країна страждає, коли кров ллється на нашій землі, чи можемо ми бути впевнені в майбутньому? Нам дуже важливо сьогодні знайти відповідь на це питання. В притчах 31 розділ, чудовий, чудовий розділ, там майже весь розділ про одну чудову жінку. 10-й вірш 31 розділу починається: «Хто знайде добропорядну жінку, то вона цінна за перли». Хто знайде добропорядну жінку, написано, вона буде цінна за всякий жемчуг, за всякі перли. Це початок про цю жіночку. І далі там 15 віршів, дуже цікаво. Дуже цікаво, яка вона господиня, яка вона розумничка. Там все про неї написано, 15 віршів, раджу, просто прочитайте, дуже і дуже цікаво. А 25 і 30 вірш підводить підсумок. 25 вірш. Вона одягається в силу та гідність і весело дивиться в майбутнє. Миловидність оманлива, 30-й вірш, красота швидкоплинна. Але жінка, яка боїться, шанує Господа, вона гідна хвали. Знаєте, коли ми вдумаємося, вчитаємося в ці вірші, жінка, яка весело дивиться в майбутнє. Що це значить? Як можна дивитися весело в майбутнє? Значить, ця людина, вона має впевненість в майбутньому. І на чому ґрунтується ця впевненість, ми знаходимо відповідь і тут же в Слово Божому, тому що впевненість ґрунтується на силі і гідності цієї людини. А сила і гідність ґрунтуються на шануванні Бога. А шанування Бога дає нам впевненість в майбутньому. Шанування Бога ґрунтується на виконанні Божого Слова. І про це ми сьогодні будемо, для цього ми звернемося в Слово Боже. Матвія 6 розділ, ми прочитаємо 19 і 20 вірші.
Слова нашого Господа Ісуса Христа. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та ржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. 19-й вірш нам каже, що впевненість в майбутньому, матеріальні блага вони нам не забезпечать. Не забезпечать. Матеріальні цінності, вони не є надійними, так каже Христос, так ми читаємо в Божому Слові. Матеріальні цінності на землі, вони можуть бути знищені. Вони можуть бути знищені, ну, наприклад, природними умовами, так? І линув дощ, ринули ріки, знялися вітри. Ісус попереджив, що буде землетруси. Ісус попереджив, що буде глада, буде море. Да? Про це все казав Ісус Христос. Ісус Христос попереджив, що будуть війни, і встане царство на царство, народ на народ, народ на народ, каже, не жахайтеся, це все буде. Тобто ми розуміємо, що матеріальні цінності, вони не дають впевненості в майбутньому, вони можуть бути знищені війною. І як ми з вами читали, матеріальні цінності, вони можуть бути знищені міллю, вони можуть бути знищені іржою, особливо автомобілі, да? Вони можуть бути вкрадені злодіями. Це все може бути. І ми чітко розуміємо, що це не дає нам впевненості в майбутньому. Коротше, щоб довго не казати, притчі 23 розділ ми прочитаємо з 4 вірша. Мудрий Соломон пише: «Не надто старайся набути багатство. Відмовся від таких своїх задумів, адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно неодмінно дістане собі орлині крила і здійметься в небо». Все, що нажито непосильним трудом, в одну мить може зробити собі крила. І куди воно піде? Ну, як орел, да? І воно здійметься в небо. Тому Ісус Христос і каже, що земні скарби, да, вони на землі вони не надійні, вони не дають впевненості в майбутньому. Ісус Христос каже, що саме краще місце для наших земних скарбів, вони знаходяться де? Вони знаходяться на небі. Нехай наші скарби дійсно будуть не на землі, а на небі, так каже Ісус Христос. Це саме надійне місце. Ми далі розберемося, що значить мати скарби на небі. Але знаєте, 21-й вірш тут дуже цікавий. Тут дуже, дуже важливий принцип. Адже де твій скарб, там буде твоє серце. Що являється скарбом для тебе? Що являється скарбом для мене? Що являється скарбом для людини? Да, ми повинні зрозуміти, дати відповідь на це питання. Ну, можливо, це наші цінності, да? Це те, що для нас представляє особливо якусь цінність. Ну, можливо, це наші гроші, це наш час, це наше здоров'я, це наше зусилля, це наші мрії, це наші молитви. Це те, що для нас цінно.
І Біблія каже, Христос каже, там, де, каже, будуть твої цінності, там буде і твоє серце. Якщо цінності земні, да, то моє серце і мій скарб, він знаходиться де? На землі. Якщо в моєму житті цінності небесні, моє серце, воно відкрите для Бога, то мій скарб, він знаходиться на небі. Ми читали дуже цікаві вірші. І заява Христа відносно скарбів, вона звучить дуже радикально. І вона звучить дуже революційно. Якщо заява Христа про скарби, які знаходяться на небі, ми не сприймаємо серйозно, ми сприймаємо серйозно, да, то виникає питання, що нам робити з земними скарбами. Якщо заява Христа, да, ми сприймаємо її несерйозно, то виникає друге запитання, що нам робити з нашою Біблією? Тому що ми маємо слово від Бога. Да, воно радикальне, воно революційне. І Ісус усвідомлював, що учням буде дуже важко зрозуміти, як скарби на небі можуть дати впевненість в майбутньому. Тому далі він використовує аналогію з людським оком. Ми сьогодні читали, ми ще раз це прочитаємо. 22 і 23 вірші. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й все тіло твоє буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ми читаємо тут за око. Що ми тут дізнаємося? Ми дізнаємося про те, що око дає зір тілу, правда? Завдяки оку наше тіло ми з вами ми можемо бачити. І ще Ісус каже, що око повинно бути чистим. І якщо твоє око чисте і світле, воно дає світло всьому тілу, тобто твоєму життю. Друзі, про що йде мова? Мова тут йде, знаєте, про духовний зір. Про духовний зір. І чисте око – це здатність людини сприймати Боже Слово. Це здатність людини сприймати Слово Христа і виконувати, жити так, як каже сам Христос. Як би радикально воно не звучало. Чи згідні ми з цим, чи не згідні, розуміємо чи не розуміємо, є Слово, правда? Якщо ми віримо, довіряємо Біблії, і Ісус так каже, то читайте так, як написано. Це спроможність людини сприймати, вірити і застосовувати Боже Слово в своєму житті. Виконання Слова, воно освячує людину. Ми пам'ятаємо молитву Ісуса Христа за своїх учнів. Він каже, освяти їх істиною своєю. Слово моє є істина. Слово Боже освячує людину. Слово Боже, яке торкається наше серце, воно спонукає нас жити і поступати, як написано в Біблії.
Матвія 7 розділ 24 вірша. Притча про двох будівничих. Отже, кожен, хто слухає ці слова, мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожного, хто слухає ці слова мої та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. І він упав, і великим було падіння його. І дощ, і вітри, і води, вони прийшли на дім кожного. І першого чоловіка, і другого чоловіка. Але одного дім стояв, а другого дім впав. Друзі, про що мова? З цього випливає, що чисте око належить людині, які помисли в Богі, якої помисли в Слові Божому. Цінності цієї людини, вони знаходяться в Бозі, в Його Слові. І він сприймає це Слово, да, він сприймає це вірою, і він намагається жити і виконувати Слово Бога. Бути з Богом і жити згідно Його Словом. Людина така, яка виконує Боже Слово, вона будує своє життя на скелі, на Ісусі Христі. Така людина, послухайте, вона дійсно може мати впевненість в майбутньому, щоб не прийшло в її життя, які б обставини не були, щоб з нею не трапилося. Ми сьогодні на початку служіння згадували про Йова, да? Що би не трапилося, але людина, її життя на скелі, на Слові, на Ісусі Христі. У всіх випадках ім'я Господа Ісуса Христа да буде благословенне. Друзі, це дає дійсно впевненість. І далі Ісус каже, що є друге око. Да? От, якщо твоє око буде лукавим або нечистим, це людина, яка свою надію вона покладає на матеріальні цінності. Це людина, яка свою надію покладає на багатство, і, знаєте, вона надіється, що це дасть їй впевненість в майбутньому. Але ми знаємо, що таку людину чекають великі розпачі. 24-й вірш ми читаємо. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це матеріальні цінності, це багатство. Ви знаєте, людина повинна зробити вибір в своєму житті. Кожна людина, вона має зробити вибір. Є два пана, ми з вами читали, є Бог і є другий пан, який також має владу над життям людини, це бажання мати все більше і більше якісь матеріальних цінностей. Бог і це бажання – це два суперника.
Це два суперники, які противостоять один одному. І 25-й вірш починається, Ісус каже, задля цього кажу вам, щоб людина зробила правильний вибір в своєму житті. Ісус тут пояснює, каже, задля цього, для вашого вибору, я вам все ж скажу, вибір будете робити ви, рішення буде тільки за вами. Задля цього я кажу вам, і ми читаємо далі 25-й вірш. Не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг. Ісус ставить дуже цікаве питання. На чому зосереджене твоє життя, людина? На чому зосереджене наше життя? На їжі і на одязі? Друзі, послухайте, проблема не в тому, що ми сьогодні їмо або в що ми сьогодні вдягнуті. Проблема не в цьому. Проблема починається тоді, коли ми свою надію покладаємо на те, що, давайте по-іншому, а чи вистачить мені то, що я маю сьогодні, через 10 або 15 років? Отут починається проблема. Отут, знаєте, оці переживання людини, яким немає кінця. Із 26-го вірша Ісус далі пояснює, по 29 ми читаємо. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. То кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. Переживання людини. Переживання, а що буде далі? Чи вистачить мені? Такі переживання, їм немає кінця, я повторюю. Такі переживання, вони заперечують віру в Бога і в довіру до Бога і віру в Його Слово. Саме такі переживання. Слухайте, тут написано, Бог піклується про своїх дітей. Він піклується про своїх дітей. Він знає, в чому ми маємо потребу. Нам дуже сьогодні важливо зрозуміти, щоб мати впевненість в майбутньому. Да? Ми дякуємо Богу за те, що маємо сьогодні. Це наше вдячне серце, це наша довіра Богу, що Він про нас попіклується. Тут не сказано, що нам не треба працювати. Навпаки, послухайте. Якщо ми віримо, довіряємо Богу, Бог попіклується, щоб ми мали все необхідне, і їжу, і одежу. Нам треба працювати. Нам треба працювати, і Бог дасть нам саму кращу роботу. Це наша віра, наша довіра Йому. Наше сподівання на Його Слово, що Він своїх не залишає. Послухайте. 2 Солунян 3:10 написано, бо коли ми були у вас, то заповідали вам, якщо хто не хоче працювати, хай не їсть.
Написано. Не хочеш працювати? Не хочеш працювати своїми руками, то тоді не їж. Про що каже Боже Слово? Боже Слово каже про довіру Богу, щоб ми не переживали, да? Щоб ми не хвилювалися, що нам чогось не вистачить в майбутньому. Ми були вдячні Богу, і ми працювали своїми руками. Ми своїми руками забезпечували свої потреби, потреби своєї родини. А в Єфесянам 4:28 Павло пише, там чудовий вірш, хто не крав, нехай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Працювати так, щоб ти не тільки забезпечував свої потреби, а ти ще міг допомогти тому, хто має потребу в їжі або в одязі. Так каже нам Слово Боже. Слухайте, друзі, увага, можливо, тут і скривається відповідь на питання, то що ж є скарби на небі? Що є скарб на небі? Про що каже Ісус? Де нам збирати наші скарби? Де вони повинні бути? Де повинно бути наше серце? Де повинні бути наші цінності, наші зусилля? Можливо, тут є відповідь. Повернемося до Матфія 6 розділу, 30-32 вірш. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? То не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що задягнемося. Дорогі друзі, Бог ще раз каже, я попіклуюся. Я попіклуюся, не журіться і не переживайте. Я попіклуюся про тих, які довіряють мене, які люблять мене, які служать мені. Ми прочитаємо з вами чудову пораду, яку дає цар Давид, це Псалом 37, з 25 по 28 вірш. Давид пише: «Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які б не мали би хліба». Давид пише, не бачив праведника, не бачив людину, яка довіряє Богу, яка свою надію покладає на Бога. Я не бачив оставлення залишеним. Каже, я не бачив навіть його нащадків. Бог благословляє з покоління в покоління, друзі. Більшість з нас тут в залі, ми віруючі в першому поколінні, правда? Хтось перший повинен прийти до Христа, хтось перший повинен покласти свою надію на Бога, хтось перший повинен почати жити так, як каже Боже Слово. Це, знаєте, подібно до лідоколу, який Прокладує дорогу серед льдів, да? Дуже важко. Дуже важко йти першому. Але ті, що йдуть за ним, вони йдуть уже через прокладену дорогу. Друзі, точно так же в нашому житті. Хтось перший. Хтось перший для наших нащадків, для наших поколінь. Заради цього стоїть жити. Заради цього, знаєте, дійсно жити для Бога, служити, любити Йому, славити Його, все своє життя, своє серце, свої цінності надавати тільки Йому. Далі ми читаємо. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає. Тож і його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки. Адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх. Не залишить. Не залишить кого? Не тільки своїх, там ще дуже важливе слово. Він не залишить яких? Вірних. Вірних Богу, вірних Йому Слову, вірних в приношеннях, вірних в служінні, вірних в молитві, вірних в життя для Ісуса Христа, вірних свідкувати про любов Божу, да, вірних, які дійсно цінності і серце, і життя вони віддали в руки Господні. Матвія 6 розділ, ми продовжуємо 33, 34 вірш. І далі Ісус, Він якби підводить підсумок. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Додасться, каже Господь. Він каже про пріоритети в нашому житті, що нам найперше шукати, каже, а за інше не турбуйтеся, працюйте, благословляйте, живіть на землі, прославляйте моє ім'я, я попіклуюсь про вас. Адже не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. А це вже актуально, правда? Це вже для нас. Не журіться про завтрашній день. Не переживайте. У кожного дня достатньо своєї клопоти. На кожен день у Бога є свій план, на кожен день у Бога є для нас свої цілі. Кожен день буде день, буде і їжа, так кажуть люди. Да? Дорогі друзі, Бог каже, не заботьтесь. На першому плані майте Царство Боже. Енергія християн в першу чергу повинна бути спрямована не на накопичення фінансових якихось запасів, а на життя, довіряючи Богу, Йому служити і служити іншим людям. Любити Бога, любити свою державу, бути корисним кожному на своєму місці, там, де ти є. Одна Божа людина якось написала, соціальний захист – це Божа програма, а жити для Бога – це обов'язок християнина. 2 Коринфянам, 5 розділ, 15 вірш написано. А він помер за всіх, щоб ті, які живуть більше, жили не для самих себе, а для того, хто за них помер і воскрес.
Істинним скарбом на небі являється сам Господь. Він був і Він є самим найціннішим скарбом. Матфія, 13 розділ 44 вірша. Царство Небесне подібно до скарбу, захованого в полі, який людина, знайшовши, ховає із тієї радості, іде та продає все, що має, і купує то поле. Знаєте, тут можна по-різному трактувати, що є тут скарб, але людина знайшла щось саме цінне для неї. Людина знайшла те, що приносить її серцю радість. І цей скарб, це є дійсно Господь. Послухайте, нема більше в радості, чим в своєму житті знайти Господа. Немає нічого цінного в житті, ніж Бог в житті людини, друзі. Особливо для нас, які ми живемо в цей час, в час випробувань для нашої країни, для наших родин, для кожного з нас. Це час випробувань, це чудовий час, це чудовий час перемін, це чудовий час переосмислити своє християнське життя, це чудовий час переосмислити свою віру і довіру Богу. Ми живемо з вами в чудовий час, час змін в нас і в нашій державі. Не буде Україна більше такою, як вона була раніше. Не буде, не може, іначе все це даремно. Ці зміни, вони вже відбуваються. І найцінніший скарб, яка радість, друзі, що Бог є з нами. У нас є з вами надія, у нас є той, який любить, який не залишає, який каже, не піклуйся, я попіклуюся. Це моя забота. Живи, будь корисним там, де ти є, на своєму місці. Тільки з Богом людина може мати впевненість у майбутньому. І в цій землі, і в житті на небі. Що би не трапилось, що би з нами не трапилось, ми маємо впевненість в майбутньому. Тому що Ісус Христос помер за нас, щоб ми мали життя, ми мали прощення, ми мали відкуплення, ми мали віру і надію на життя вічне. Колись наше земне життя закінчиться. Прийде час для кожного з нас. Але ми в майбутнє дивимося з вірою і надією. Ми маємо ту впевненість. А якщо ми маємо цю впевненість в майбутньому, що ми в вічності будемо з Богом, послухайте, да, це, знаєте, легко казати, але я вірю і знаю, що навіть і страх, і якісь сумніви вони проходять. Тому що Бог їх любов, і Бог нас любить, а любов Божа, вона проганяє всякий страх.
Всяку невпевненість. Це віра, це надія в Бога, що Він попіклується і за нас на землі, і що ми в вічності також будемо з Ним. Тому, друзі, проблема не в тому, що людина має якісь скарби. Проблема починається в тому, що вона свою надію на майбутнє, вона на це покладає. Тому, друзі, таке життя. Сьогодні війна, ракети літають над нашою головою. Все може бути. Не сумуйте за втратою матеріальних речей. Не сумуйте. Сумуйте краще за Богом, якщо відступили від Нього. Отут треба сумувати. Да, і в цьому залі є люди, які знають, про що я говорю, які втратили, да? Які жили, будували свої будинки, вони строїли своє життя, і в одну мить цього просто немає. Цього просто немає. Да, дійсно, і суми, знаєте, якась обіда, горіч приходить в серце, але дивіться, що каже Слово Боже. Наша впевненість в майбутнє, вона тільки в Бозі, ненадійні матеріальні речі. Тому, друзі, не сумуйте. Не намагайтеся мати все більше і більше, а намагайтеся мати Бога все більше і більше в своєму житті. Не намагайтеся мати більше грошей. Гроші, знаєте, цікава така річ, вони як морська вода. Чим більше п'єш, тим більше хочеться, да? Але воно ненадійне. Воно не дає впевненість в майбутньому. Друзі, наше майбутнє в Богі. Намагатися більше мати Бога в своєму житті, служити Йому, а служити Богу – це служити людям. В ту неділю на цьому місці тут був пастор Влад Забухова, він проповідав цікаву тему, як бути добрим. Знаєте, сьогодні це просто продовження або доповнення його проповіді. Наші небесні скарби. Спитали одного пастиря, він проводив благодійне служіння, збиралися люди, переселенці, бездомні, от, був такий благодійний обід, і в нього спитали, а де твої скарби? Що значить для тебе скарби на небі? Каже, мої скарби отут сидять, каже. Отут. От. Друзі, щоб ми не для себе жили, а ми жили для Ісуса Христа, для умершого і воскресшого для кожного з нас. Тому, друзі, цей скарб, скарб на небі, він ніколи не пропаде. Він ніколи не пропаде. Так, знаєте, коли наше життя в Бозі, то Він нам дає силу проходити всі обставини. Коли наше життя в Бозі, коли наш скарб в Бозі, Він дає нам силу витримати всі удари долі. Можливо, які ми вже отримали, а може ще нас чекають, ми не знаємо. Але силу дає Бог. Сила, вона у Бога. Тільки Бог дає силу жити і проходити всі обставини, і бути гідним. Бути гідним Його імені. Буде гідним називатися християнином, учнем Ісуса Христа. Друзі, людина, якій Бог дає силу і гідність, така людина, вона має впевненість у майбутньому. І такий скарб в неї ніхто не забере. Нехай Господь благословить нас. Нехай це слово ляже в наше серце. Нехай нам, знаєте, Господь дасть дійсно сили, мудрості, розуміння, пронесе це слово в своєму житті саме в цей час, який ми з вами живемо.